Сьогодні локація в нас дуже незвична. І саме в цьому місці я хочу вам розповісти про книгу, яка надихнула мене зірватись, облишити абсолютно все і приїхати до свого сакрального місця. Євгенія Кузнєцова та її книга «Спитайте Мієчку». Це було щось надзвичайне. Неймовірно літня книга, наповнена жіночою енергією. Розповідь про сестер, матерів, бабусю. Це було так захоплююче, так по-домашньому. І ось я сижу біля будинку свого дитинства. Щойно пройшов дощ, визирнуло сонечко, і я сижу а, на мокрій траві, тому що я хочу сидіти тут, серед ось цих от зарослів, і розповісти вам, чим особлива книга «Спитайте Мієчку». Для мене вона стала надзвичайно комфортною, відгукнулась. Кожна сторінка, кожна розповідь, історія про кожну з сестер. Розпочинається книга з того, що дві сестри облишають всі свої справи в місті, залишають дітей, чоловіків, хлопців і їдуть до бабусі в село. Бо саме там, саме в цьому місті вони знаходять відповіді на всі свої запитання. А точніше, відповіді самі нібито приходять до них. Бабуся надзвичайно мудра жінка, яка слухає і не засуджує. У кожної з сестер є своя доля. Всі вони різні, але є ось той будинок, який їх об'єднує. І нехай в контексті книги вони називають його притулком для лузерів, що особливо викликає усмішку. Я чудово розуміла цих персонажів, оскільки я теж маю таке місце, куди мені хочеться втекти. І зараз, саме в цей момент, я тут. Я без чоловіка, без дітей. Я приїхала сюди, я не можу описати словами свої емоціями, але тут все стає на свої місця. Про цю книгу, про сюжет я не знаю, як розповісти. Ось просто її потрібно прочитати і прожити кожну сторінку. Вона не залишить вас байдужими, це сто відсотків. У кожної жінки є своя історія, є свої внутрішні переживання, зовнішні фактори, є свої сумніви. І неймовірно цінно, коли є підтримка. А якщо вам пощастило ще й мати сестру, як мені загалом, то здається, що разом можна здолати абсолютно все. Навіть якщо ви не ладите, навіть якщо ваші погляди не сходяться, але просто відчувати і знати, що ти в цьому всесвіті не один, це безцінно. Книга зовсім невелика, вона читається настільки легко, що ти поглинаєш кожну сторінку, пропускаєш повз себе і хочеться ще. Тут описаний ось той побут села, але він описаний дуже поверхнево, немає таких складнощів, а там той сказав, той пішов, а той одітий в тому і всьому. Цього тут немає. Все настільки органічно, класно, неперевершено. Я не можу підібрати слів, щоб сказати вам, наскільки потрібно прочитати цю книгу. Просто довіртесь мені, і я щиро рекомендую. Яблуневий сад, зарослі, як фарбували, робили терасу, готування обідів, вечер, кіт, який втік. І уявіть собі, ось я приїхала сюди, а моя сестра приїхала з котом. І вчора ми його шукали. І у мене ніби дежавю від цього всього. Тут також описані і стосунки матері і доньки. Наскільки бувають різними стосунки. Можна роками не спілкуватись, але завжди знати, що є місце, де тебе чекають. Приїхати, і ти отримаєш підтримку. Для мене ця книга стала надзвичайно затишною, комфортною. Вона для мене була неперевершеною. Я читала, я багато плакала. Напевне, найбільше я плакала тому, що моєї бабусі вже немає. Але моя бабуся і бабуся з книги, вони мені настільки були подібними, що я б не здивувалась, якби бабуся моя була прототипом. Ось те безумовне сприйняття, розуміння, відсутність засудження. І тільки так, час від часу якась порада, ніби і рекомендація, але разом з тим, діти, робіть, як хочете, як знаєте самі. І на мою думку, рідна земля дійсно зцілює. Вона зцілює душу, вона зцілює тіло. І навіть не дивлячись на те, що мені потрібно зараз брати інструменти і щось робити за цими всіма зарослями, тому що це насправді клумба і тут багато квітів, я кайфую. Тому що я знаю, що я повернусь в Київ сповнена енергії, сил, хоча й не фізичних, тому що фізично, швидше за все, я буду втомлена, але ж то нюанси. Тільки з часом ми вчимося цінувати наш внутрішній спокій, нашу внутрішню енергію і віднаходити рівновагу в усьому. Моя оцінка десять з десяти, хоча вона заслуговує найбільшу, найвищу оцінку і навіть поза шкалою оцінювання. Моя сама щира рекомендація. Нехай і вам ця книга теж сподобається та відгукнеться. Тепла, комфортна, затишна літня історія. Про яблуневий садок, про жарке літо і сукні, про гарбузи і сестер. Я дуже давно не читала нічого подібного, настільки теплого, не фентезійного, а побутового, щоб так відгукнулось моєму серцю. Вам дякую за перегляд та до нових зустрічей. І чи побачимо ще на цій локації, я гадки не маю. Але книгу українських авторів я буду продовжувати читати, щиро вам рекомендувати. Або не рекомендувати, просто буду ділитись з вами своєю думкою.